БІЛОБА КЛП – це середньоранній гібрид лінолевого типу, спеціалізований до вирощування за технологією Clearfield Plus. БІЛОБА КЛП – високопластичний гібрид, придатний до вирощування по всій території України, проте краще реалізує свій потенціал в умовах достатнього вологозабезпечення та інтенсивних та напівінтенсивних умовах вирощування. Найкраще себе проявляє в умовах полісся, лісостепу, а також придатний до вирощування в умовах степу. Минулого року врожайність білоби КЛП на цій локації становила 4,2 тонни на гектар. Визначається високою стійкістю до комплексу хвороб, зокрема фомозу, фомопсису, сірої та білої гнилі, вертицильозу, а також має дуже високу генетичну стійкість до іржі чорної. І, зокрема, на цій локації ми спостерігаємо чи не найкраще збереження листового апарату серед усіх представлених гібридів. Має гарні показники олійності 50-51%, стійкий до рас вовчка, включно до раси Е. Середня висота рослин 160-190 см, але за умов достатнього зволоження висота може сягати до 230 см. Попри значну висоту, гібрид стійкий до вилягання та зламу кошика. Кошик злегка похилений, що покращує стійкість до гнилей кошика, уникаючи затримки вологи в процесі дозрівання. Має швидку вологовіддачу. Білобу можна легко відрізнити від інших гібридів завдяки такій ознаці, як пухирчастість листків. Рекомендована густота стояння в зоні достатнього зволоження 50-55, а в зоні недостатнього зволоження 45-50 тисяч рослин на гектар.